Ключ до спасіння – не метушитися. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю тридцять другого звичайного тижня, рік перший. З Євангелії від Луки. Господь Ісус сказав: Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і надійшов потоп, і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та того дня, коли Лот вийшов з Содому, линуло вогнем і сіркою з неба, і всіх вигубило. Так само буде й того дня, як об'явиться Син Чоловічий. Хто буде того дня на крівлі, а речі його в хаті, нехай не злізає їх узяти. А хто на полі, так само нехай не повертається назад. Згадайте собі жінку Лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить, а хто його погубить, той збереже його живим. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на однім ліжку, одного візьмуть, а другого зоставлять. Дві жінки молотимуть укупі, одну з них візьмуть, другу ж зоставлять. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другий лишиться. Тоді вони його спитали: Де, Господи? Він відповів їм: Де труп, там й орли зберуться. Чи знаєш, як треба поводитися, коли раптом потрапляєш у сипучі піски? Розслабитися. Це може звучати нелогічно, однак насправді найгірше, що можна зробити в такій ситуації, це відчайдушно борсатися, намагаючись вирватися з піщаного полону. Бо що більше ти смикаєшся, то глибше занурюєшся. Ключ до спасіння – розслабитися і дозволити своєму тілу випливати. Тоді твої ноги поступово підніматимуться на поверхню, і ти зможеш потихеньку вибратися з халепи.
Тобто в такій ситуації необхідно діяти всупереч інстинктам. Страх і неспокій за майбутнє можуть захопити нас у полон, як сипучі піски. Коли ми постійно слухаємо світ і його погані новини, то піддаємося розпачу і починаємо смикатися. Що більше ми зосереджуємося на тривожних думках, то більше віддаляємося від Бога. Вихід, який пропонує Христос, простий і складний водночас. Не панікувати. Тому зосередься на сьогоденні та довірся Богу. Проси Його вести тебе і залишайся спокійним, живи тут і зараз. Прийми сьогоднішнє Євангеліє як інструкцію до дії. А що ти можеш сказати про себе? Чи є у твоєму житті неспокій, який перешкоджає тобі? Наступного разу, коли відчуєш себе, немов у сипучих пісках, спробуй відпустити ситуацію, а потім зосередься на Ісусі Христі і на тому, до чого Він запрошує тебе сьогодні. Відкинься назад, покладися на Господа і дозволь Йому витягнути тебе на твердий ґрунт Божої волі. Господи, допоможи мені сьогодні віддати Тобі всі мої сумніви та відпочити у Твоїй присутності. Я хочу відпустити свої страхи за майбутнє і свідомо проживати кожну мить цього дня з Тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.